Вітаю всіх на моєму каналі НОВА_Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись страхів, фобій, тривожних станів, депресії. Допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я хочу поговорити з вами про людину. Ви колись замислювались, що таке людина? Мені, наприклад, близьке таке визначення, що ми духовні творіння, які отримають земний досвід. І як у духовних творінь, у нас є мета, вища суть, заради якої все відбувається. І суть ця полягає у розвитку нашої душі, у досягненні духовної зрілості для воз'єднання з джерелом абсолютної любові. Кожна душа розвивається у своєму темпі. Хто швидше, хто повільніше. І це не добре і не погано. Хтось, як чемпіон, хоче пройти 2 класи за один рік, а хтось розтягує своє навчання на довгі роки. В будь-якому випадку, поки програма одного класу духовної школи не буде засвоєна, в інший вас не переведуть. У кожного з нас є духовні наставники та небесні вчителі, які допомагають нам у розвитку. Духовні наставники – це сутності, які мають зрілу душу. У своєму розвитку вони стоять на кілька сходинок вище нас. Їх місія – дбати про розвиток нашої душі. Наші небесні наставники безумовно люблять і приймають нас такими, якими ми є. Вони знають про нас навіть більше, чим ми самі знаємо про себе. Коли ми плануємо свої втілення, наші духовні наставники допомагають нам побудувати оптимальний життєвий шлях.
Але чому ми не пам'ятаємо, що ми самі обрали це життя і це тіло, цих батьків і цих друзів? Це для того, щоб отримати чуттєвий досвід і краще засвоїти його, щоб було осмислення та усвідомлення. При цьому людині дається інтуїтивна здатність пройти уроки значно м'якше, в більш щадному режимі. Якщо ми живемо у довірі до себе і до навколишнього простору, то проживаємо це життя легко, якби ковзаючи в потоці життя. І в цьому нам допомагає наша інтуїція. Вона як Божий дар, тому що Творець не хоче, щоб людина страждала при отриманні досвіду або засвоєнні уроків, тому що Творець – це безумовна любов, яка наповнює все навколо. Наше призначення не в тому, щоб змінити світ, а в тому, щоб змінитися самим. Правильне рішення підкаже вам ваше серце. Сьогодні ми з'ясовували з вами, що ж таке людина. А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бо попереду на вас чекає дуже багато цікавої та корисної інформації. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.